Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо казати про боротьбу з тінізацією заробітних плат. Перед тим, як робити це відео, я передивився дуже багато джерел для того, щоб знайти, яка ж боротьба проводилася в Україні з тінізацією заробітних плат. І ви знаєте, не знайшов жодного джерела, де було сказано про цю боротьбу. Але знайшов про наслідки цієї тінізації заробітних плат, про те, як вона впливає на державу, на людину. Зараз ми це пройдемо з вами, прочитаємо і вже в кінці відео скажемо з нашого погляду, які мають бути методи боротьби з тінізацією заробітних плат. Що ми пропонуємо в цьому питанні. Так ось, стосовно негативних наслідків тіньової зайнятості, як і неофіційної заробітної плати. Вони криються не тільки в тому, що бюджет пенсійного фонду недоотримує кошти, а в тому, що громадяни становляться соціально незахищеними та ризикують втратити право на пенсію або отримувати пенсію на мінімальному рівні. Адже при обчисленні пенсії враховується не тільки страховий стаж, а й сама заробітна плата. І хочу стосовно цього привести один приклад. Я був в пенсійному фонді в свій час, і там я почув таку розмову. Людина пенсійного віку прийшла до оператора по якимось своїм питанням стосовно, мабуть, пенсії. А їй сказали про те, що ваш роботодавець не робив внески до пенсійного фонду з вашої заробітної плати. Тому, пробачте, це питання будемо якось вирішувати, але є оці проблеми. І людина просто почула це і зрозуміла, що це дійсно та проблема, яка вже стосується цієї людини. Бо роботодавці мають перераховувати внески до бюджету, до пенсійного фонду, до різних соціальних служб, для того, щоб людина вже, коли їй виповниться пенсійний вік, мала змогу отримувати кошти. Тому перевіряйте, будь ласка, в пенсійному фонді, питайте там, де ви працюєте, чи були зроблені внески з вашої заробітної плати, для того, щоб ви вже були впевнені в тому, що не буде ось таких проблем. І ось я приведу вам перелік по рокам стосовно оцієї інформації, наслідків тінізації заробітних плат. З різних джерел ця інформація взята. Якщо взяти 2004 рік, Ви всі знаєте, що є таке поняття, як трудовий стаж, але при цьому це поняття змінилося з 2004 року на інше поняття. Так ось, замість трудового стажу в законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування запроваджений термін страховий стаж. Тобто пенсію почали нараховувати тільки з того заробітку, з якого сплачено страхові внески. Якщо взяти 2020 рік, тіньова зарплата або зарплата в конвертах стала однією з найбільших проблем сучасної економіки. І за інформацією 2020 року в Україні близько 45-50% заробітних плат виплачуються у конвертах. Така ситуація призводить до суттєвих негативних наслідків не тільки для бюджету держави, а й для самих працівників. І ви всі зрозуміли, які ці будуть наслідки для самих працівників. Якщо взяти 2021 рік, то відповідно на одному форумі, який називався «Україна 30. Трудові ресурси», перший віце-прем'єр-міністр України, а це Олексій Любченко, заявив, тіньові заробітні плати в Україні сягають 500 мільярдів гривень на рік. Він сказав це на оцьому форумі. Тіньова зайнятість, по суті, спрямована проти держави і проти людини. Ось що стосується тіньової заробітної плати і наслідків від цього. А як же бути для того, щоб оця проблема була подолана? Ну, по-перше, мають бути правильні вистроєні взаємовідносини між громадянами України по відношенню до держави. А це питання системи заробітної плати. Держава зараз зробила з роботодавців податкових агентів. Для того, щоб податковий агент, а це роботодавець, обраховував свого найманого працівника. Тобто роботодавець за свого найманого працівника сплачує державі єдиний соціальний внесок.
А при чому тут роботодавець? У роботодавця є своя діяльність, і він має випускати товари, продукти високої якості і в більшій кількості. Це пряме завдання роботодавця, а не обраховувати своїх найманих працівників. Але ось ця система зробила з роботодавців оцих податкових агентів. Хоча це має робити держава. І оце хибне поняття стосовно того, що роботодавець обраховує, окремо ще питання податків, які вони ми не кажемо, і призводить до того, що роботодавець вимушен сплачувати своїм найманим працівникам заробітну плату в конвертах. І ви всі знаєте, до чого це призводить. Так ось, щоб це змінити, треба змінити систему. Замість нарахування цього, як є зараз в Україні, треба зробити відрахування, тобто заборонити та скасувати раз та назавжди нарахування на заробітну плату. І замість цього треба використовувати відрахування заробітної плати. І це має бути зроблено і змінено на законодавчому рівні. Завдання роботодавця тільки віддати суму коштів своєму найманому працівнику і все. А далі обрахування робить держава. І те, скільки вже отримує працівник найманий, це вже питання законодавства. Які будуть податки, збори і скільки він отримує вже на руки. Все. Роботодавець до цього, до обрахувань не має ніякого відношення. Такі мають бути вистроєні взаємовідносини між громадянами України і між державою. І ми пропонуємо, в першу чергу, збудувати оці правильні взаємовідносини між громадянами України по відношенню до держави в системі оплати праці, тобто заробітна плата. І треба цей процес починати з найвищого керівництва держави, з чиновників, для того, щоб пройти цей етап. І вже пройти цей шлях і спуститись до самих працівників. Оце будуть правильні взаємовідносини, і тоді всі кошти будуть спрямовуватися в державний бюджет, до пенсійного фонду, до різних соціальних служб. І тоді буде вирішено питання оцієї проблеми тінізації заробітних плат. І це буде ще поповнення до бюджету.
Ось, шановні глядачі, що ми пропонуємо, як боротися з тінізацією заробітних плат. Тому дозвольте на цьому завершити це відео. Ми ще повернемо до цього, бо ми подали дуже стисло цю інформацію. Якщо у вас є питання, залишайте по цьому відео, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми працюємо для вас і будемо надавати в подальшому ще більшу цікаву і інформативну інформацію. Всім дякую і до нових зустрічей!